Моя боротьба з крейдовим забрудненням. Це, на жаль, безперспективно. Коротше, малі шляхи Шредера – це такі шляхи Шредера, які не містять діагональних кроків на діагоналі. Вот. Ну, відповідно, кількість таких шляхів позначаємо маленькою літерою S і кажемо, що це мале число Шредера. Іноді його називають числом Гіппарха, тому що знайшли якийсь трактат Гіппарха, де він щось таке подібне розглядав. Вот. Ну, я буду казати малий. Тобто це мале число Шредера. Вот. Ну, власне, все, що треба знати про малі число Шредера, буде сформульовано в наступному твердженні. Мале число Шредера – це рівно половина від великого числа Шредера. Вот. Що це нам каже з точки зору комбінаторики? Що всі шляхи Шредера розбиваються навпіл на дві рівні частини, на малі і немалі. Так? Вот. І їх однакова кількість. А раз їх однакова кількість, то, можливо, між ними можна побудувати взаємно однозначне співставлення. От. Ну, власне, на цьому і ґрунтується доведення цього твердження. От. Тобто побудуємо бієктивне перетворення, яке не малий шлях Шредера перетворює в малий шлях Шредера. І навпаки. Так, ну, бієктивне повинно бути і навпаки. Значить, беремо якийсь немалий шлях Шредера. Значить, якщо він не малий, то в нього є діагональні кроки на діагоналі безпосередньо. Так? Тобто він може там йти, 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 повернутись, по діагоналі сходити, знову повернутись, знову сходити по діагоналі, от, щось поробити. Ну, от, нехай на цьому і зупинимось. Так, щось нерівномірно вийшло. Ось. Вот, значить, це немалий шлях.
Бачите, в ньому цілих два діагональні кроки. Значить, беремо останній діагональний крок, який в нього на цьому шляху є. І ось цю частину беремо і отак зсуваємо на себе. Тобто, що ви робите? Значить, ось цю частину. Значить, спочатку ставите крок праворуч і переписуєте весь фрагмент вашого шляху до ось цього останнього діагонального кроку. І оскільки ви вже зробили крок праворуч, воно все відсувається від діагоналі і більше діагоналі не торкається. Так? Значить, у вас буде, ну, якщо я цей фрагмент перемалюю, буде ось так, буде ось так, потім буде ось тут діагональний крок, буде ось так, буде ось так. Як мені тепер повернутися в цю точку? Ну, вам треба замість діагонального кроку зробити крок вгору. І ви повернулись в цю точку. А далі вже просто перемалюєте те, що залишилось. Але оскільки це був останній діагональний крок, в тому, що залишилось, нема діагональних кроків. На діагоналі мається на увазі знову таки, да? Тобто воно тут якось пройде і дійде до вашої частини. Тобто, ще раз, ви оцей фрагмент перемалювали, оцей фрагмент перемалювали. А тут замість порожнього кроку зробили крок праворуч, тут замість діагонального кроку зробили крок вгору. І хлобись у вас немалий шлях перетворився в малий. Да? От. Якщо у вас різні немалі шляхи, то вони десь де відрізняються, або в цій частині, або в цій частині, або в положенні останнього діагонального кроку. Так, відповідно, у вас будуть різні варіанти малих шляхів Шредера. Мя? Окей, чи буде це бієктивне перетворення? Чи можна зробити в зворотний бік? Якщо можна, то як? Ну, подивіться уважно, чим буде ось ця точка для побудованого малого шляху Шредера?
Доторком до діагоналі.
Першим дотиком до діагоналі.
Першим.
Тобто тут це був останній діагональний крок, тут це буде перша точка дотику до діагоналі. Значить, обернене перетворення. Берете малий шлях Шредера, берете першу точку дотику до діагоналі Вот. Оскільки це малий шлях, він не може починати з діагонального кроку, тому що це тоді буде вздовж діагоналі. Значить, він обов'язково починається з кроку праворуч, значить, він обов'язково на діагональ потрапляє кроком вгору. Так? Вот. І робите те саме. Ці два кроки вилучаєте, цю частину зсуваєте і тут додаєте діагональний крок. Вот. Оскільки ви обов'язково додаєте діагональний крок, у вас вийде немалий шлях. Ну і, можливо, у вас ще якісь діагональні кроки тут з'являться. Вот. На. От. Все дуже красиво. Але якщо хочете, то абсолютно, ну, про числа S маленькі можна побудувати їх генератрису. От тим самим способом, який ми описували, виразити великі шляхи Шредера через малі шляхи Шредера. Вот, і знайти, що одна генератриса буде, ну, коротше, велике S від X буде 2S маленьке плюс одиниця. Вот. Плюс чи мінус? Мінус, здається. Мінус, звісно. Чому мінус? Тому що ця штука справедлива, коли n більше дорівнює одиниці. А порожній шлях, він один і великий, і малий, і немалих порожніх не існує. Так? Вот. І відповідно, коли ви тут множите на двієчку, в вільному члені у вас двійка замість одиниці, ми її компенсуємо. Вот. <clears throat> Ну от, власне, все. Ням. Вот. Є ще один цікавезний клас сходинкових шляхів, на який, на жаль, часу в нас нема взагалі. Давайте так якось. Можливо, коли-небудь якось. Дивіться, ми як зробили шляхи Делануа. Ми взяли прямокутну сітку і додали діагональні кроки на ній. Так. Тобто у нас було ось так, і ми робили ось так, ось так і ось так. Коли ми цю штуку перепишемо в шляхи Діка, то в нас буде ось так, ось так і ось так. На дві координати одразу стрибок. Ну, для шляхів Діка це якось забагато, бо шляхи Діка, вони монотонний час відраховують. Да? У вас завжди повинна іксова координата бути плюс 1. Так от, є, власне, шляхи Моцкіна, які, власне, розглядають крок такий, крок такий і крок такий. Вот. І це специфічний клас, ну, який узагальнює поняття шляху Діка. Там, відповідно, свій клас задач, який він розв'язується. Вот. І числа Моцкіна, які є ну, кількістю шляхів Моцкіна, вони тісніше пов'язані з числами Каталана, ніж навіть Делануа і Шредера. От, вони там буквально одне через одне виражаються операторами скінченної різниці, <laughs> от туди-сюди. Трикутники, які, типу, тут числа Каталана, тут числа Моцкіна, тут ще якісь числа, вони одне в одне перетворюються. Вот. Дайте мені ще семестр, <laughs> от, і я б вам це все розказав.
От. Ну, комусь на есе по комбіну дісталось число Моцкіна, здається, тому може я щось цікаве і почитаю від вас.
Секунду.
А може і ні. <laughs> Я не пам'ятаю. Так, добре, все, дякую, що заслухали.